Лікування ішемічної хвороби серця повинно включати в себе кілька комплексних підходів. Це харчування, дієта, медикаментозне лікування і агресивні методики, які вже безпосередньо включають лікування самого просвіту судин для відновлення відтоку крові по коронарних артеріях. Що стосується вожє основ дієти, це більше можна віднести до видів профілактики цього виду захворювання, тому що, так би мовити, зменшення кількості жирів у харчуванні, зменшення солоної гострої їжі дійсно впливає на стінку судин, на утворення холестеринових бляшок і так далі. На жаль, це не є панацеєю, і тому, е, якщо е, у вас виявляється клінічна картина або симптоматика ішемічної хвороби, е, ви звертаєтесь до лікаря. Вам призначають препарати, які можуть, так би мовити, перший час зменшити напади стенокардії, що є одним із факторів і проявів ішемічної хвороби серця. Ось. Це препарати у вигляді нітратів, тобто нітрогліцерин е, у таблетках. Це препарати е, у вигляді аерозолів, які зменшують е, е, больові відчуття за грудиною і таким чином запобігають спазму коронарних артерій, що викликають напади стенокардії. Якщо говорити про медикаментозне лікування ішемічної хвороби серця, е, що є одним із комплексних підходів у всьому, у всьому лікуванні цього захворювання. Ми повинні впливати на такі фактори. По-перше, ми впливаємо на артеріальний тиск. Зазвичай це пацієнти, які більшість із них страждають на артеріальну гіпертензію, і на піку підвищення артеріального тиску з'являється біль, характерний для ішемічної хвороби серця, те, що називають, так би мовити, стенокардією, або ці болі виникають посередині грудної клітки за грудиною. Стискаючий пекучий біль, що віддає, наприклад, у щелепу, у ліву руку і так далі. І е, е, препарати е, також, а, які впливають на частоту серцевих скорочень. Що, е, що це за препарати? Вони діють е, яким чином? Зменшуючи частоту е, серцевих скорочень, то ми досягаємо такого ефекту, що серцевий м'яз потребує для своєї роботи менше, е, меншу кількість е, оксигенованої крові, тобто крові, насиченої киснем, для своєї роботи ну, у зв'язку зі зменшенням частоти серцевої діяльності. Таким чином ми е, зменшуємо ризики розвитку та прогресування стенокардії і виникнення інфаркту міокарда. Тобто це, так би мовити, основні складові цього лікування. І е, ще сюди можна віднести е, групу препаратів, які впливають на психоемоційну сферу людини також, тому що одним із, так би мовити, факторів, який може вплинути на розвиток стенокардії у пацієнта з ішемічною хворобою серця, є якась емоційна перевантаженість, стрес і так далі.
Отже, можна сказати, що це кілька основних ключових напрямків, які, наприклад, виконують роль захисту міокарда від подальшого прогресування цієї симптоматики. Наступний крок, коли ми з вами спостерігаємо таку картину. Будь-який лікар, чи то терапевт, чи то сімейний лікар, чи спеціаліст обов'язково в такому випадку повинен направити на таке дослідження, як коронарографія. Для чого це робиться? Це золотий стандарт для виявлення самого, самого діагнозу ішемічної хвороби серця. Існує коронарографія, яка називається ка те-коронарографія. Це скринінговий метод дослідження, найбільш малоінвазивний. За допомогою введеного контрасту вводять у вену і під час комп'ютерної томографії визначають, як цей контраст проходить через коронарні судини, і таким чином попередньо визначають місця звуження коронарних артерій. І так звана селективна коронарографія. Цей метод дійсно є золотим стандартом у виявленні ішемічної хвороби серця. Це коли е, за допомогою катетера контрастну речовину подають безпосередньо в устя коронарних артерій, і за допомогою рентгенівського випромінювання ми бачимо прохідність коронарних судин уже по ходу руху цього контрасту по судинах. Коли визначаються такі місця, як звуження коронарних артерій, їх закупорки тощо, рішення приймається вже виходячи з характеру ураження, кількості цих звужень, ступеня цих звужень. Який саме метод обрати для подальшого лікування? Далі ми вже говоримо про два найагресивніші та найпоширеніші методи цього лікування, тобто вплинути безпосередньо механічним способом на коронарний кровотік і профілактувати або розвиток інфаркту, або запобігти повторному інфаркту, якщо інфаркт уже стався. Це такі методики, як стентування, що виконується зсередини просвіту судини таким же способом, як і проводиться коронарографія. Стент, так званий, якщо говорити просто у вигляді складеної пружинки, доставляється до місця звуженої ділянки судини і в цьому місці розкривається, розширюючи цю ділянку судини, тобто звільняючи просвіт. І метод, який є оперативним, це методика, що Застосовується з зовнішньої стінки коронарних артерій. Це коронарне шунтування, так зване обхідне, обхідне шунтування, тобто створення додаткового шляху для кровотоку. Тобто нам потрібно перенаправити потік крові шунтом нижче місця звуження коронарної судини для того, щоб серцевий м'яз і міокард отримували кров у тій ділянці, яка страждає від недостатнього кровообігу, тим самим викликаючи ішемічні болі та передуючи розвитку інфаркту в цій зоні, де недостатній кровотік. Стентування, наприклад, буде виконуватися як у випадку ургентному, так званому терміновому, коли людина може приїхати до стаціонару з болями в серці, так званою стенокардією або вже з інфарктом, що розвивається. Тобто це, як правило, перші години е, таких больових нападів. Золотим стандартом є шестигодинне вікно, щоб максимально вберегти серцевий м'яз та міокард від ураження інфарктом. Ось так. У найближчі години необхідно зробити екстрену коронарографію. І якщо така ситуація вже відбувається з пацієнтом, потрібно визначити винну судину, яка бере участь у прогресуванні цієї стенокардії або розвитку інфаркту, і встановити стент, таким чином звільнити судину та відновити кровотік. Також, якщо говорити про аортокоронарне шунтування, ми також можемо застосовувати його в обох цих випадках, як у терміновому ургентному порядку, так і в плановому. Але в більшості випадків віддається перевага аортокоронарному шунтуванню саме в плановому порядку, оскільки ця методика вже передбачає своє застосування або при стабільних формах стенокардії для профілактики інфаркту міокарда, або якщо інфаркт міокарда вже стався, тоді серцевий м'яз повинен, так би мовити, загоїтися. Ось. Потрібно дати певний час серцевому м'язу зміцніти після інфаркту, приблизно це займає близько місяця, і виконувати аортокоронарне шунтування в плановому порядку.